Вау, який крутий варіант подарунку! Уявити тільки, щодня відкривати нове віконце. Круто було б купити собі чи подарувати комусь. Хм, треба подумати. Він такий ідеальний для святкового настрою, але чи не зарано?
Добрий день! У нас цього року чудові адвент-календарі. Давайте я вам більше про нього розкажу.
Давайте.
У цьому новорічному наборі двадцять чотири віконця, мініатюри і семпли парфумів, засобів догляду від топових світових брендів і, звичайно, подарункова картка BROCARD на тисячу гривень.
Ну все, беру.
Лише приємні сюрпризи щодня. Ви можете придбати його у фізичних магазинах BROCARD. Ідеальний варіант подарунку для себе чи близьких.